Ну, є така там фраза, да, що стукай у різні двері, тобі обов'язково там якась з них відкриється. І я оце колись в дитинстві запам'ятав, і я завжди був тою людиною, яка стукала і шукала ці двері. Прям напролом йшов. Тому що якщо ти будеш сидіти, тобі ніхто нічого не принесе. І якось воно мені на рівні підсвідомості вже було зрозуміло ще коли я був малий. <laughs> Завжди, напевно, і брехав продюсерам, який мені питав: "А ти це зможеш? Ну, ти це таке робив чи ще щось?" Я кажу: "Та взагалі, без". Я так потрапив, наприклад, на "Голос країни" другий сезон. І я людина, яка ніколи не знімала на ПТС-ку, ну, на дуже багато камер, там і десь було на відбіркових 12, там кран, 12, там стедікам і так далі. А я до цього просто знімав трьохкамерну підйомну історію. І мені кажуть: "Ти зможеш?" Я кажу: "Та взагалі без проблем. Ну, типу, я точно зможу". Я це кажу продюсеру, а сам сиджу і думаю, а як я це зроблю? Я ніколи цього не робив. Ну як? Тобто я прийду в ПТС, там багато людей, а що робить, що нажимати, що казати? Оце завжди бажання стрибнути вище голови і щось довести собі. А коли я був малий, і що довести там всім оточуючим, що я можу, що я крутий, а дайте мені спробувати. І я от, в принципі, кожного разу приходив до директора нового каналу чи шукав зустрічі з продюсерами чи директорами інших каналів, щоб сказати, що я, наприклад, цього не робив, але я точно зможу, і дайте мені шанс, будь ласка, я, ну, буде все чікі-бамбоні, все буде класно.